Христос рождається.
Славімо.
Слава Україні!
Героям слава.
Дуже такий хвильований момент провести захід в меморіалі. З метою, це захід був приурочений до Дня Злуки, до Дня Соборності. Мало бути так чисто символічно, бо мали підійти наші Союз Українок, які були повідомлені, і казали, що прийдуть. І мали наші старші з меморіалу підійти. Ну, можливо, щось сталося. Також, на жаль, не зміг приїхати пан Антон Грицишин. У нього там він старший чоловік, я мав за ним поїхати, а в мене, на жаль, так сталося. Машина, там щось тисло масло, міг по дорозі поламатися і не поїхав. Але він передає свою, те, своє вітання і підтримку, каже, і, можливо, нам легше буде до нього під'їхати для співпраці, для м, взаєморозвитку. Ось. Е, так все дуже хвильовано, бо е, то хочу... Е, дуже добре. О, панюнці, заходьте, а то я вже пропадаю. Хочу то е, просити, хотів заспівати всім разом. Зродились ми великої години, бо не так все легко і просто. Сили треба і треба, а зарядитися якимось позитивом, а потім е, Боже великий єдиний. Е, думаю, що всі знають.
Христос народився.
Славімо його.
Славімо його, заходьте, вас чекали.
Панюнцю, зразу стаєте біля мене, бо е, зродились ми будемо співати. Поможете, бо я...
Що, що буде?
Е, зродились ми великої години будемо співати.
Ні, а я би сказала, ви помолилися.
Е, а потім буде Боже великий єдиний.
Ні.
Ні?
Ні, давайте, давайте, мої дорогенькі, наші політв'язні все молилися, як приходили.
Керуйте, молимося.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ти на небесах, хай прийде Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Вічні.
Амінь.
Амінь.
Оскільки різдвяний час, заколядуємо оцим бідним стареньким, які вже були такі самі молоді, як ви. Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, щоб спасти
Свій весь і утішився. Слава Богу, заспіваймо ще й Сину Божому і Панові нашому поклін віддаймо.
Всім дякую.
Почекайте, я вам дякую. Підходьте, <laughs> дівчата старші, підходьте. Якраз, якраз ми підійшли до... Е, біля кресел.
А я ще
Чекайте до кресел, ще станемо спереду легенько.
Але ми ще
Е, зродились ми і Боже великий єдиний. Так Славімо.
Буде. Перекинься.
Та то треба почати. Дівчата, та стаємо, співаємо, зродились ми великої.
А де ж той пан?
Ні, ну ми, ми хотіли йти вперед, ви кажете, треба.
Машина мені поламалася, я не зміг його привезти.
А пан де?
Машина мені поламалася, я не зміг його привезти.
О! А може
Будь ласка, ми тратимо час. Ваш, наш, всіх. Хтось може спішить, може не спішить. Е, тим не менше.
Заходіть сюди. Ні, ні, дякуємо, ми йшли. Нам сказали, куди йдете. Ми вже стали тут, ми вже чекаємо тут. Ми будемо колядувати з вами, співати з вами, будь ласка, співати, все добре. Все добре. Та ж ходіть сюди.
Заходіть, ми додому всі разом.
Е,
Ви зайшли, ми тебе підтримаємо.
зродились ми великої години. Зродились ми
Ось ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам розкіш боротьби.
Хочемо слави, ні заслави, за солодше нам у бою умирати, жити в путах Німі раби.
Як жити в
Солоше нам у волю умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат
на брата йти у бій.
Під
синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій.
Під
синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій.
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вища понад все. Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вища
понад все.
Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий та наказ. Соборна українська я держава, вільна, міцна, від Сяси по Кавказ. Соборна українська я держава, вільна, міцна, від Сяси по
Кавказ.
Дякую.
І я дякую. І ще легенько, Боже великий єдиний, і, і можете туди присісти. Зараз вже місце. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світло науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось,
Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Сідайте. Там, там. Сідайте. В середу цієї середи їздили у Львів для заключення партнерства для підписання меморандуму з Львівським музеєм Личаківський цвинтар. Дуже так в двох словах, наскільки люди на своєму місці, наскільки вони займаються, наскільки там все злагоджено. Провели екскурсію, ще був запрошений ліцей військовий імені Героїв Крут, і вони і нас також запрошували на День Героїв Крут, ну так, не все так легко і просто не вийде до них приєднатися. Було спільно підписано оцей меморандум про підтримку, взаємопрацю і партнерство. Мають вони велике бажання відразу їхати до нас в гості. Я ледве попросився до тепла, бо буде приємніше на вулиці, приємніше буде в приміщенні. Ось. Так, насправді, вони в себе там, при цьому музеї є інформаційний центр, в якому знаходиться такий мультимедійний екран, монітор, на якому розміщені оці всі поховання хлопців вже, на жаль, їх вже дуже багато від з часу повномасштабної російсько-української війни. Дуже багато. Там пошукова система працює, можна прийти, ввести прізвище, воно на схемі просто показує, який ряд, яке місце, і туди можна легенько підійти. Віталій Йосипович Фреяк у вівторок також казав, що має Бажання і е, хоче сюди е, на зразок такого, та якби монітора комп'ютера, мультимедійного екрану, та якби поставити також, щоб про наших героїв е, щось би було описано. Але вони е, дуже подібно роблять те, що ми робимо, що там альбом пам'яті ми збираємо з мінімальною біографією, а вони збирають е, відеоматеріали е, сусідів, батьків, е, класних керівників, друзів. Настільки е, це, ну, я розумію, що воно і по часу їх потягне так нормально, але інформації там має бути дуже багато, дуже об'ємно, і, і поки все, все ще ми пам'ятаємо, щоб якось зафіксувати і щоб воно не пропало. В нас, на жаль, ну, відносно Львова, у нас також, на жаль, багато і втрат, і, і, і могил, і є насправді дуже багато є роботи. Сьогодні е, за Воробієм Володимиром також е, є роковини, він двадцять п'ятого січня двадцять третього року загинув, і ми легенько зранку провідали. Хоч він похований на Самбірщині, але мама його взяла з його могили землю і зробила символічну могилу. Повністю стоїть меморіальна дошка з фотографією, з портретом. А також на днях було якраз на двадцять друге січня Гуртовенка.
Голосніше трошки, бо я не чую. Я ж глуха.
То нічого. Та й Богу дякую, як то кажуть, то нічого. Е, і це на рахунок цього. Так, насправді тут роботи дуже багато, було би бажання. І дуже сильно надіюся, що спільно при бажанні ми все ж таки щось зробимо. А так, насправді, ми вже, наприклад, пропустили момент, хочеш ти чи не хочеш, я постійно уникав цього моменту, що там от за гроші, за фінанси, за гроші, за... Дуже багато ми можемо своїми руками зробити, але, на жаль, рано чи пізно ти впираєшся у фінанси. Так сталося, що різдвяний період ми пропустили по різних там причинах, вагомих, невагомих, а могли. Щоб я не йшов під церкву, я дякую Петрові, два рази вони дозволили стати зі скринькою, у мене там все є, скільки було і куди воно пішло, все моєю рукою розписано, але не можу більше я під церкву піти, якось трошки воно, трошки воно. Не хочу я, не хочу я в міську раду прямо йти, бо туди ти попадаєш в залежність напряму. В загальному, от, але от, наприклад, я за то от стати, хто зі мною, хто не зі мною, стаємо серед міста, от серед Бучача, стаємо в суботу, там, наприклад, хлопці, я не встиг до них підійти, вони там зранку виконували українські народні такі капітальні, з, з будь-яким репертуаром, патріотичні, сучасні, минулі, християнські.
Звичайно, треба там декілька репетицій зробити, щоб так, бо туди по відношенню до людей так трошки несерйозно, якщо не готовий, а робиш виступ і щось там показуєш. Але тим не менше, це реально, що я бачу, от вже ми могли своїми руками зробити, не рахуючи то, що можна було навіть організувати три, п'ять, сім, десять чоловік і піти поколядувати. Ну, це...
Ну, ще на наступний рік ми візьмемо собі це на...
Дав би Бог дожити, дочекати, а там якось...
Пане Ігорю, членом меморіалу є Марія Іванівна Остап'як. Культура, розумієте?
Прошу.
Ну, то от, якраз організувати якусь репетицію і буде все. Ну, забезпечення, звичайно, апаратурою, бо то треба ще такі нюанси.
Гаразд. Е, то це на рахунок фінансів.
Але
Так, на рахунок, тут е, маємо добру новину, що е, комунгосп вже зголосився і нам відновлять витяжки, бо без витяжок тут буде дуже, дуже буде, іменно що цих два приміщення нічого, а ті, е, то приміщення зремонтоване, сумна історія, воно все вологе, все мокре і все воно...
і це грибок.
Е, так. Е, ще хотів сказати на рахунок роботи, оце, що ми можемо своїми руками, але я сам не справляюся. От протягом року календарний робити е, контроль, календарний такий робити звіт, записи, е, вшанування пам'яті наших загинувших хлопців. Якщо є можливість навіть з відвіданням могили, е, просто помолитися. Я не кажу, ви думаєте, що я там як там пішов, я там дуже якісь там лампадки, хто знає які. Ні, в мене зелена, маленька пластмасова, запалив, помолився. І навіть спокійно не постояв, бо вже знов кудись біжу. І біжу, і біжу. Переважно я встигаю, але по дорозі, поки біжу, то дуже все. Дуже все активно і дуже все це. І навіть от по вшанованню пам'яті, це воно також, ну треба, щоб хтось це вів. І, і якщо ми підписуємося, от, наприклад, от захід, дуже я приємно вражений, що він все ж таки відбувся, що все ж таки прийшли люди, що все ж таки воно якось зрушило. Колись нас по фізиці вчили, що вантажний вагон на залізній дорозі дуже важко зрушити, але вже якщо там декілька чоловік його зрушили, навіть одна людина може його, ну далеко вона його не попхає, звичайно, але трошки його може е- змістити по дорозі. Ось. І якщо би ми е- і вшановили пам'ять хлопців, це також окремий, це дуже велика праця. Окремо по заходах. Я не кажу, щоб ми вже геть там щонеділі. Щонеділі було б непогано, якби ми після церкви сюди приходили. І для... Неважливо, як там, переважно не дуже з людей хтось приходить відвідувати по різних причинах. Хтось знає, хтось не знає, хтось спішить, хтось хоче, хтось не хоче. Але тут приміщення би провітрювалося. Просто ми би врятували тим, що були б відкриті двері, і воно просто би якось, ну, не, не сплило водою, не загнило і не це. О, це по цьому питанню. Так легенько собі взяти також там.
Е, на рахунок концертів в Бучачі, ну, якщо би все було добре, навіть можна було би благодійні в будинку культури. Я розумію, що це воно, що е, робити, співати, ну це також велика праця, але це є... Е, тими коштами ми б ділилися, звичайно, що в такий важкий і неспокійний час е, волонтерам. Віддавали би половину волонтерам, а половину залишали би е, на організацію, на меморіал. Вчора мав розмову, вже хотіли рахунок відкрити в організації. І хочеш, не хочеш, відкриття рахунку, обслуговування в місяць на мінімальні тарифи двісті гривень. Ніби це небагато в місяць, якщо вони є, але насправді для нас, якщо... Ну, це багато.
Пожертв не буде, значить, починати не можна.
Це багато. Карточку, щоб зробити, немало, небагато триста гривень. Вона потім буде, там також є нюанси з тими всякими комісіями. Просто якщо це почати, мусить бути якісь, мусить бути надходження. Звичайно, це буде все підзвітність, інакше не може бути. Все строго, акуратно. Можливо, ще треба буде бухгалтера або якогось, якусь людину, що...
Знаю, що в банку всі фіксує при пот- при потребі, каже, береш вибивку, і вони зразу е, показують, скільки надійшло, коли, і якщо це відбувалося з, з карточки до, на карточку, то від кого.
Е, так, але це все рівно мати, е, на жаль, і в паперовому вигляді, бо, як показує практика, якщо на юстицію була кібератака, е, і воно так легенько зависло на нормальний термін, то в паперовому вигляді, на жаль, треба мати підстраховку, щоб все було нормально, щоб зайвих питань не було. Ось. І е, львівські гості їдуть, їдуть, але ще трошки маємо часу, і воно потепліє, і може... А так, дуже, наприклад, велика потужна робота в архівах. То, що я там почав з родоводу, і так вже, відколи я там вдома, то я вже так біля меморіалу родовід. Також дуже добре, але ми можемо, попри свій родовід, ще, наприклад, наших, наших учасників визвольних змагань також відслідкувати, також про них детальніше, краще якось знати історію, біографію і розписати це все, занотувати і тут десь зберігати при меморіалі. Е, і дуже таке, на днях тільки ото виникло, знайомий сказав, що каже, ви там репресованих, закатованих, ви там збираєте інформацію, а чому ви не збираєте іменно про цих, що їх катували і розстрілювали? Ну, це дуже таке, я би, наприклад, хотів знати, ну що з тою інформацією робити? Я ще не дуже знаю, бо якщо відкриються якісь там факти, що діти вже собі е, живуть одружені е, довший час, а вони е, В минулому поколінні одне проти другого, то це буде.
Там є час, за який можуть відкривати.
Закрито.
А то як закрито, то певно кількість років.
Але просто як діти живуть, почнуться якісь, якщо там
Так, але яка кількість років вже пройшла відколи закрито?
То небагато ще, там більше ста років.
родини одне проти другого ворогували, то це буде...
Я думаю, що там не більше, п'ят- мені здається, що там п'ятдесят, якщо я помиляюся.
Добре, ви молоді, п'ятдесят, це якщо в мене батько був таким як, то, ну я трошки старша, але мої внуки, вони ще навіть зараз що до тої родини, це ще закрито, це не дозволяється. Все багато хочеться і багато уяви ми малюємо. А коли стикаємося з тим, я прошу вибачення, я потім попрошу слово.
Воно... Ні-ні, все нормально, бо я ж кажу, те, що от знати і взнати дуже добре, що з тою інформацією потім.
А тепер я ще вас слухаю. Та не дадуть вам
Е, можливо, можливо. І м- дуже дякую всім присутнім, а також на завершення колядку, якщо е, так насмієшся попитати, якусь легеньку колядку, легенько заколядуємо, сильно вас не мучу. Дуже дякую е, за допомогу, е, за дуйку, за, е, за все абсолютно. І там чай готовий, і, і печення готові, і за організацію крісел. Повірте, я думав, е, пробачте, так несерйозно, я думав, що ми будемо настоячи, бо так не дуже може ті крісла наші там чисті. І думав, що не так буде чисельно і масово, і думав, що воно так буде все. Але дякую за організацію і допомогу. А колядку яку так легенько, поки є різдвяний час, хто знає, як буде на наступний рік, хто знає, як там, що і куди. Легенько заколядуємо, якщо не знаєте яку і не наважиться, то я вам скажу, може, нову радість.
Давайте.
Е, цей. Можете собі сидіти, можете вставати, то, то без ніякого, без проблем. Нова радість стала,
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй волю, честь і славу нашій ненці Україні.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Щоб Ісус із того світу слав нам ласку, щастя і многое літа. Христос се рождає!
Славімо Його!